Крилата й дуже небезпечна для росіян. На що здатна німецька ракета «Таурус»?
Це хороша зброя для завдання глибинних ударів.
Куди вона може долетіти і які цілі вразити?
Двічі вона покриває всю тимчасово окуповану материкову територію.
А також чому «Таурус» – страшний сон Путіна? Тепер навіть найнадійніший бункер під загрозою.
Завжди з 100% гарантією виконують свою бойову задачу.
Ми дослідили найцікавіші деталі ракети, яка може відкрити для ЗСУ абсолютно нові можливості. Крилата ракета класу повітря-земля «Таурус» KEPD-350 має незвичну форму. Кутаста, майже прямокутна, схожа на британську Storm Shadow або її французький аналог «Скальп», які віднедавна в арсеналі Збройних сил України і вже встигли наробити шороху серед загарбників. Ці ракети з однієї родини, вироблені корпорацією MBDA. Однак «Таурус» має деякі важливі відмінності. Про них вже за мить, а поки основні характеристики. Стартова маса 1360 кілограмів, зокрема бойова частина 480, довжина 5 метрів, ширина – метр, розмах крила 2 метри, швидкість до 1000 кілометрів на годину, максимальна дальність 500 кілометрів. Такі ракети називають вбивцями бункерів. І це, без сумніву, нічне жахіття кремлівського керманича. «Таурус» призначена для високоточних ударів по захищеним, зокрема і заглибленим цілям, як то, наприклад, бункер. Ракета може атакувати зверху під прямим кутом, і тоді вона здатна пробити до 6 метрів бетону. Або збоку, якщо потрібно уразити вертикальну стіну, тоді до 4 метрів. А отже, тепер навіть найнадійніший бункер під загрозою. Більше того, спеціально розроблений багатоцільовий детонатор дозволяє запрограмувати вибух на певному поверсі або у конкретній кімнаті бункера. За допомогою зондування пустот потужність удару досягається завдяки фактично двом боєголовкам.
Вона має два заряди. Оце називається прекурсор. Це перший заряд, який при влучанні в об'єкт він вибухає і пробиває в ньому діру. В цю діру потім влітає основний заряд. Він теж з твердого металу і далі здатний пробивати діру. Але якщо не потрібно, він же вибухає всередині об'єкта.
І потужність вибуху набагато більша.
І авжеж не бункерами єдиними. Ракета ефективно використовує свої можливості для знищення будь-яких стаціонарних цілей, навіть якщо вони захищені потужними системами протиповітряної оборони.
Ця ракета основну фазу польоту здійснює на наднизькій висоті. Це їй дозволяє завдяки системам, які дозволяють огибати рельєф, вона за рахунок цього, що знаходиться переважно на наднизькій висоті приблизно 30 метрів, вона майже непомітна російськими системами протиповітряної оборони РЛС. А це ускладнює перехоплення цих ракет російськими засобами протиповітряної оборони. Є ще одна обставина, яка ускладнює перехоплення. Справа в тому, що ця ракета має також обладнання, яке робить її, ну, скажімо так, стаціонарним РЕБом, комплексом РЕБ, радіоелектронної боротьби.
Це дозволяє їй встановлювати радіоперешкоди ворожим засобам ППО. Цілі «Таурус» виявляє, як і «Storm Shadow», за допомогою комбінованої системи наведення, що складається із трьох компонентів.
Перший компонент – це звичайна навігаційна система на лазерних гіроскопах. От ракети сказали, леті курсом 75 градусів. От вона і летить. Але там же можуть вітер, потоки різні. Ракету може з цього курсу збивати. Щоб цього не відбулося, встановлена друга система супутникової навігації. Якщо вітер зносить цю ракету, після зв'язку з супутником вона повертається на потрібний курс.
Але ворожі реби можуть глушити зв'язок із супутниками і збивати ракети з курсу. На такий випадок «Таурус» має третій компонент.
Порівняння з місцевості. Він працює так, якби ви летіли на літаку над знайомою місцевістю, висунули голову в вікно і подивилися. Річка, значить, лечу правильно, дорога, лечу правильно.
І ось ми підібралися до цілей. Їхній спектр доволі широкий. Експерти вже наввипередки перелічують, які стратегічно важливі об'єкти у ворожому стані могли би вразити потужні «Тауруси».
Знищення складів з боєприпасами, складів з паливно-мастильними матеріалами, ремонтних баз, скупчення техніки, будівель, де знаходиться особовий склад, а також для знищення штабів.
Найбажаніша ціль для масованої атаки – це все ж таки Кримський міст. 18 кілометрів він за довжиною. І якби, умовно, два десятки тих самих таурусів на пару із Storm Shadow зуміли його упідводити не одну секцію автомобільну, бо автомобільна секція нічого не важить, а хоча б кілька секцій, ну хоча б десяток метрів, а бажано кілька сотень метрів. І найголовніше – залізничну нитку, бо 90% всього забезпечення, котре рухається у Крим, рухається залізничною ниткою.
В Водночас нині всі військові і стратегічні об'єкти Криму максимально захищені. Загарбники зробили навіть димові завіси, аби убезпечити свої незаконні споруди від ЗСУ. На цих кадрах машина ТДА-3 для створення диму, але у Тауруса є можливість обійти і таку перепону.
Якщо тут буде стояти радар міліметровий, то це жодних проблем не складе. Крім того, радар добре бачить радіоконтрастні об'єкти. І він в жодному випадку не промаже по мосту.
І наостанок найважливіший параметр, що відрізняє Таурус від британського та французького аналогів – це, звісно ж, дальність у 500 кілометрів.
Ті ракети, що ми отримали, Storm Shadow і Scalp, в них дальність 250 кілометрів, а це не означає, що вони летять на 250 кілометрів. Вони їх мають запускати кілометрів за 100 до лінії бойового зіткнення, іначе російські зенітно-ракетні комплекси чи російська авіація уразить їх самих, що дає нам Таурус. Дальність в неї вже вдвічі більше. Це означає, ми знову відсуваємо її на 100 кілометрів від лінії бойового зіткнення, даємо їй запас мінімально там, 50-70 кілометрів для обходу ворожих позицій ворожих зенітно-ракетних комплексів, для того, щоб вона могла виконувати різні маневри, да, і все одно її вистачає.
Утім, саме основна їхня перевага – далекобійність – стала й основною проблемою. Німеччина досі вагається, чи передавати боєприпаси, що гіпотетично можуть долітати до Росії. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.